У вихідному положенні намагайтесь тримати спину настільки рівно, наскільки вам дозволяє ваша травма, голову врівноважити над грудною клітиною, грудну клітину відповідно над тазом по можливості. Голову не закидайте назад, але і не опускайте надто сильно підборіддя вниз. Руки мають рухатися через сторони назад і відповідно з'єднати їх спереду перед собою. Намагайтесь тримати тулуб максимально стабільно, настільки, наскільки вам дозволяє ваша травма, не нахилятись надто сильно вперед або назад. Для кращої роботи плечового суглоба можна в руку взяти невеликий диск вагою від 1,25 кг до 2,5 кг в залежності від вашої фізичної підготовленості. Якщо необхідно, утримуйтесь рукою за крісло колісне вільною, працюйте L-оберт з дотриманням прямих кутів плечового і ліктьового суглоба. У вас має рухатися в першу чергу лопатка, і ваше плече не має підніматися вгору до вуха. Плечі намагайтесь триматись на одній горизонтальній лінії і лопатки відповідно опущеними. Включайте м'язи живота в роботу, вони мають бути скороченими. Вихідне положення в упорі на крісло колісне, обов'язково його зафіксуйте, не забувайте це робити під час тренувань. Ваша задача згинати лікті чітко назад, трохи нахиляючись тулубом вперед. Зверніть увагу на те, що лікті мають спрямовуватись назад, а не в сторони. Тобто плечова кістка не має виконувати внутрішній оберт. Внутрішній оберт плечової кістки і надто сильно розведені лікті в сторони дають можливість неправильно працювати з точки зору біомеханіки вашим плечовим суглобам. Згинайте лікті настільки, наскільки це можливо, розгинайте до кінця в крайній верхній точці, видихайте під час розгинання ліктьових суглобів і намагайтесь тримати спину стабільною.